Травень підходить до кінця, і з ним пора навчання. Чотири роки в початковій вже спливли. Сьогодні час прощання.
Ми так рости, ми так рости спішили. От і минув шкільний четвертий рік. Пора дитяча швидко пролетіла. Вступаємо у підлітковий вік.
Згадаємо ми на прощання, яким було наше зростання від букви А у букварі до букви Я у дружній шкільній сім'ї.
Серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес. Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє, школа. Відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа.
Війна постукала у двері, і ми забули про портфелі, ноутбук, планшет. Та не мовчання. Тривало так онлайн навчання.
Вже може досить вчитись, буде час повеселитись, та ти і я, ми добре знаємо знаннями.
Ми трудились, що є сили, цінне все, чого навчились. Всю програму ми пройшли, другу висоту взяли.
День вересневий, як мрія далекі, що зовсім малими були ми в той час. Линуть літа, наче в небі лелеки, здається, що вперше заходимо в клас.
Початкова школа проводжа, в день весняний свій четвертий клас. Знаю в стіни, у яких зростав, ви прийдете не один ще раз.
Третій рік працюємо, часу не марнуємо, все ми добре знаємо та завжди встигаємо. На уроці всі завзяті, креативу дуже раді.
І нехай щастить вам у житті.
У доросле йдете ви життя, попрощаєтесь з дитинством вмить, стануть у пригоді вам знання, як дзвінок останній продзвенить. Буду пам'ятати кожного посмішку хвилин.
Ось і закінчуємо ми четвертий клас. Життя незвидане чекає вже на нас. Ми вдячні початковій школі у травневий час за те, що вчитися навчила нас.
Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті.
Часом для щастя багато не треба. Пілотові досить чистого неба, вчителю ваша охота до книжки, стрічному досить буває усмішки.
Мамо, щоб діти здорові зростали, для щастя мені знадобилося мало. Я буду щаслива, якщо усі люди будуть щасливі завжди і всюди.
У кожну хвилину, у будь-які дні. Більшого щастя не треба мені. Найбільше я хочу, щоб мир був у світі, як небо у зорях, а сад наш у цвіті.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання моє неодмінно.
Перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українські звучали.
Хорошими, і нехай щастить вам у житті.